Я в эти города буду выходить, да?
Ми вдома були, чоловік був у туалеті, а я сиділа, давлення міряла. І оце воно як шарахнуло, все, ми нічого не помнимо, все, еле не могли ж вийти. Ви ж бачите, ось, от підійдіть сюди. От наша квартира, подивіться, все. От. Тільки, пожалуйста, бо ми пенсіонери, все, ви бачите, воно, все попадало. Тепер тут, ось, подивіться, тут завалена ванна і туалет, а оце, виходить, у нас тут була прихожа, а це чужі, це оцієї хати, це підвал. Підвал. І ми тепер не можемо не зайти, не вийти.
А вхід у вас сюди буде?
Да, отут, бачите, от двері.
Ага.
Так, двері. Тепер був криша іще одна, тут стояли чотири етих і був у нас коридорчик. Ось отут завалені ступеньки. А тепер вообще ми не можемо этот, і що ще? Газової труби, ось, бачите? Немає газової труби і немає цієї, як його, і світа немає вообще. Ось, бачите, счетчик. Пожалуйста, пофотографируйте.
Да, я сейчас принесу, сейчас все возьму, сейчас два кирпича.
Час 15, час 20 ночи.
Ну. Один прильот був.
Не, было несколько, но сюда попал третий или четвертый. Где-то было первый как чуть подальше, второй где-то близко вроде. Третий или четвертый, вот это уже, когда я слышал, посыпалось все тут, попереворачивалось вот так.
Света оце висить. 96. Да. Це четверта наша квартира. Так, хорошо.